Корпорація «Шестерня» має декілька підприємств. Обща площа до 10 тисяч гектарів. В Криворізькому районі у нас за 5 тисяч гектарів землі. Значить, все розмінування происходило восени, взимку і весною. Завдяки нашим друзям ДСНС все було розміновано до 1 гектара, все посіяно. Зараз маємо врожай. Озима пшениця висівалася в серпні, і рапс в серпні, і на цей час вже були більшість полів розміновано. 100% було розміновано. Після Нового року вже практично все було розміновано. Ви знаєте, да, є таке почуття, що це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу. Особливий цей урожай. Ми убрали повністю озимий ячмінь, урожайність за 4 тони. Це, ну, близько, різні поля по-всякому давали, за 4 тони. Рапс зараз убираємо, ну, поки показують поля за 3 тони. Це дуже хорошо для наших земель, це дуже добре. Залишки ще залишились, зараз ми їх вивозимо, але навантаження дозволяє нам поки складувати все і поки є місце є. Зараз працюємо, возять на порт Ізмаїл, відстань 700 кілометрів. Черга і 2, і 3 дня стоїмо. Добре, що є свій транспорт. Ну, інколи приходиться і наймати другий транспорт, поки вивозимо. Вартість поки не достигла до воєнної, але трошки є вище нуля трошки. Ну, десь вартість на 30-40% підвищена. Вона пригає, постійно пригає. Я просто вам на цей новий врожай, ще ціни немає. Вона обично завжди ціна падає. На новий врожай ціна значно падає. Тому зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною. Обично складається запас палива на збирання врожаю. Ну, і під час збирання ціна на 10-20% на дизельне паливо завжди вище. Зараз якраз і НДС підвищили під цю, тому використовуємо запаси і потрошку підкупляємо.
Розмінування, уся площадь, яка була розмінована, близько 5 тисяч гектар. Ну, одні поля були дуже заміновані, де були противотанкові міни, касети кругом були засипані, одні поля менше. Ну, досить одної касети для того, щоб не стало людського життя. Тому все було пройдено, сапери йшли на відстані 3-4 метра, не далі, щоб все вони бачили, все відчували, тому що це життя людей, механізаторів і комбайнерів. Дуже важко йшло розмінування, тому що погода не дозволяла, була і грязь, і все, а бур'ян, поля були забур'янені. Більшу частину полів прийшлось спалювати, тому що збирати врожай було неможливо, тому що там було заміновано, не було видно. А де спалили, там уже йшли. Десь до 20% ще врожаю знаходиться на зберіганні. Навіть є ще довоєнний врожай ще є. Через те, що порти закрились, не було вивозки. Останні обстріли були в серпні, долітала сюди. Ну, а ракети заходили весь період, і зараз чуємо, як вони летять, і шахіди чуємо ночі. Все проходить через нас. Один тільки випадок у нас був, це літом при збиранні врожаю на таку загинув один оператор, троє було поранені, техніка була пошкоджена. Ну, жнива розпочали десь після 20 червня. Зараз ми завершили збирання ячменю озимого. Зараз збираємо горох, чечевицю, це бобові, рапс і готуємося, обкошуємо поля і потрошку збираємо озиму пшеницю. Оце зараз озима пшениця.